Українці, в цю величну днину нехай береже вас Спаситель і усю родину. Від холоду, від голоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток десь в далекім полю. Хай береже ваших діток і батьків, і друзів, хай розквітне мир і злагода по усій окрузі, щоб люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток край воріт чекали.
Щоб жито вам родилось, пшениця висока, щоб в колисанці гойдалась доня ясноока, чи синочок чорночубий, мамина надія, щоб тішилось серденько, збувалася мрія. Хай Ісусик, ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі руйнує. Щоб були ми всі добріші, милосердні, чуйні, хай розвіють всі незгоди вітри дикі й буйні.
Хай кутя додасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік же в мирі всім колядувати. Хай вода свята Йорданська всіх вас омиє, а пречиста Божа Мати омофором вкриє. Від старого до малого всім віншую радо. Бог Ісусик народився, радуйся, громадо. Нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє. Правда кривду переможе. Христос ся рождає!
Ми вже будем, господарю, під вас ходити, і рожденого Ісуса будемо.
Оплесками, оплесками проводжаємо наш вертеп. Дякуємо. І я хочу сказати, що саме вчора.